Вітаю на РБК-Україна. Дональд Трамп, Путін, Китай, ЄС і НАТО. Чи можливі перемовини про завершення війни вже навесні? Чи здатні США, Велика Британія та Європа зупинити агресію Кремля? Якщо ви не впевнені в цьому, аргументуйте, будь ласка, у коментарях під відео і тисніть вподобайку. Я ж вітаю політолога, експерта міжнародника, аналітика Центру масштабування технологічних рішень Максим Несвітайлов на зв'язку. Пане Максиме, добрий день.
Добрий день.
Як перший тиждень президентства Трампа із заявами різкими в бік Кремля і з відповідями різкими в бік Трампа наблизив момент переговорів? Турецьке видання Hürriyet пише, переговори про закінчення війни в Україні очікуються в квітні-травні. До цього оголосять режим припинення вогню. Чи може Анкара стати таким собі посередником або головним модератором у переговорах майбутніх?
Ну, це дуже оптимістичні прогнози, скажімо так, з приводу термінів. Я більше вбачаю, що етап переговорів про початок переговорів в кращому випадку завершиться десь ближче до травня, і тільки тоді розпочнеться активна фаза переговорного процесу. Але, ну, можливо, турецькі колеги щось там більше знають. І знову ж таки, це якщо це ще все відбудеться. Бо дуже, дуже важливо розуміти, що так, переговорний трек є зараз домінуючим. І виглядає так, що все до цього йде, але ми вже неодноразово бачили, як все до чогось йшло, але в результаті не доходило, <laughs> скажімо так. Тому тут точної гарантії, що в принципі перемовини відбудуться, поки що немає. На даний момент все виглядає так, що Російська Федерація намагається, ну, в особі президента самоназваної Російської Федерації Владимира Путіна, намагається максимально Трампа зачарувати і перевести напрямок дискусії з війни в Україні на глобальний перерозподіл сфер впливу. Що це не війна між Україною і Російською Федерацією, а що таким чином Російська Федерація намагається відстояти свої інтереси в межах органічної сфери впливу, своєї геополітичної. Що от буцімто, дивіться, Сполучені Штати, у вас є своя сфера впливу, ми туди не ліземо і обіцяємо не лізти, але ви не лізьте в нашу сферу впливу. І от він намагається з цього рівняння виключити Україну, щоб Україна не була реальною частиною переговорного процесу. Але, звісно, ми зі свого боку робимо все можливе, щоб цього не трапилось, і цього швидше за все не трапиться, тому що Штати не сприймають Росію зараз як рівного собі гравця. Вони таким гравцем сприймають, ну, плюс-мінус рівним тільки Китай.
І якщо теоретично вони з кимось і будуть розподіляти, домовлятись про геополітичний розподіл сфер впливу в межах планети Земля, то це точно буде не Російська Федерація, а буде Китай. Чи наблизились зараз перемовини, поки що сказати складно. В принципі, та позиція Трампа, от нарешті ми дійшли до того, що Україні вже популярно пояснили, що буде, якщо Україна відмовиться від перемовин, ну окей. Тепер пішли нарешті вже сигнали до Російської Федерації, що буде з ними, якщо вони не підуть на перемовини чи будуть відтягувати цей процес. Трамп говорить про жорсткі санкції, Трамп говорить про бажання домовитись з Китаєм. Ну тут він взяв, відкопав десь у себе в столі резолюції нотатки Рональда Рейгана. І такий: о, а це ж можемо повторити, як люблять казати на Росії. І зближення з Китаєм цілком вірогідне, незважаючи на багато напрямків їх протистояння. І головне, можливість понизити ціни на нафту завдяки Саудівській Аравії, що також вже в свій час досить успішно робив Рональд Рейган, і це тоді стало однією з головних економічних причин розпаду Радянського Союзу. Отже, виходячи з цього, можна сказати, що тиск зараз стосовно Росії застосовується, перепрошую за тавтологію, і в теорії це дійсно може призвести до пришвидшення перемовин. Але, знову ж таки, якщо на Росії готові сприймати хоч якесь раціональне зерно і готові хоча б спробувати в комунікацію.
Ну, певні ЗМІ пишуть, що Трамп не розуміє Путіна, а Трамп думає, що Путіну потрібні землі українські, і він в найгіршому випадку буде землями торгувати. Насправді Путіну потрібно інше, щоб не існувало України як такої. І отут розбіжність ключова може відбутися, і Трамп з Путіним не домовляться.
Безумовно, ну, дивіться, Сполучені Штати Америки – це окремий всесвіт зі своєю культурою, своєю історією, своїми уявленнями про світ. Це колиска цієї капіталістичної, сучасної капіталістичної культури, і вона там в такому, знаєте, чистому вигляді, нерафінованому. Все, що є навколо, воно десь лише нагадує те, що от відбувається в цьому котлі під назвою Сполучені Штати Америки. Вони надзвичайно америкоцентричні. Вони навіть, знаєте, ну, називають себе американцями, а не об'єднаноштатівцями. Так, ну просто вся Америка, немає значення, що це аж цілих два континенти, от ми американці. Там є мексиканці, які також американці, є бразильці, які також американці, канадці, які також американці, але ні, тільки жителі Сполучених Штатів Америки американці. І, <clears throat> в принципі, їм до решти світу більшість, абсолютно більшість часу, ну, немає значення, немає там інтересу. Ну, якщо немає там великих запасів нафти. <clears throat> І треба терміново допомогти розбудувати демократію. От прям срочно. Сьогодні-завтра томагавки летять і будуть демократію нести. Так от, в більшості випадків їм байдуже. Вони поняття зеленого не мають, що тут в українсько-російських землях. Ну, хіба що Тімоті Снайдер і його студенти, вони знають все про Україну. Більше навіть, ніж, мабуть, більшість українців знають про Україну. От і все. <clears throat> Для Дональда Трампа більшість часу Україна — це була абсолютно незвідана територія. Є навіть таке відео, десь там напівприхованим способом зняте, де Трампу розповідають про там видобуток газу в Україні, там корисні копалини. Він такий: в Україні є газ? Ого! Ну, типу, він... Ну. Тобто уявлення таке суперабстрактне. Як про Україну, дещо більш конкретне про Росію, бо він там бував, він робив бізнес, він же ж горілку колись робив, Трамп водка. Один із численних його бізнесів, які прогоріли вщент просто.
Угу.
От все, він займається ж, ну, будівництвом, у нього є, по суті, успішний бізнес будівельний, він будує, здає в оренду. І, ну, це ще від батька фактично перейняв. Ну і медійний бізнес, де він історію успішного успіху продає. Все, що стосується якихось там відгалужень бізнесових, все закінчилось банкрутством. Але то тема для окремої розмови. І от один із цих бізнесів був Трамп Водка. І там, тому він знає, що таке Російська Федерація, плюс-мінус. Але знову ж таки, цю історію внутрішньо континентальної, колоніальної, завойовницької історії, для нього це все, ну, дуже абстрактні речі. Я не думаю, що він сильно там знає історію Європи, історію формування Росії, України, народностей. То для нього історія світу розпочалась тоді, коли корабель Мейфлауер приплив до берегів зараз вже Сполучених Штатів Америки. Все, до того не було нічого, от це ось одразу з рая Господь Мейфлауера так запустив, все, пливи, і зараз буде земля обетована.
І тому, відповідно, в його уявленні, як і в уявленні багатьох американців, це дійсно, ну, війна за територію, війна за якісь ресурси, війна за там розміщення військ, за те, що там НАТО не наблизилось, таке. Він не розуміє достеменно цієї екзистенційної причини, яка лежить в основі цієї війни, те, що Путін, як і більшість росіян, дійсно хочуть знищення України, всього українського, української мови, української культури, привласнення собі української історії, тому що, ну, цей принцип, він лежить в основі Росії, що без України вони, ну, просто Московія, а з Україною вони Російська імперія. І з нашою історією, яка там йде в глибину в тисячоліття, з оцією базисом християнства, Київської Русі і так далі, вони велика держава. Без нас вони, ну, те, що ми бачимо, якщо подивитись на їх регіональні новини. От якось, власне, так. І це надзвичайно складна задача взяти так і пояснити навіть за такий тривалий проміжок часу. І знаєте, якщо б пояснювали, витратили скільки часу, щоб пояснити це попередній владі, і, можливо, десь тільки почало доходити, і потрібно все розпочинати заново. От тут це нам ускладнює тільки задачу, звісно.
Ну, останнє питання тоді давайте так. Якщо не Трамп, є команда. От держсекретар США Марк Рубіо провів сьогодні телефонну розмову з міністром закордонних справ Британії Девідом Леммі. Ну і вони говорили про війну в Україні. Чи може Велика Британія якось привідкрити очі команді Трампа? З іншого боку, якщо не покладатися взагалі на Штати, це я вже просто по інфоприводам іду. Канцлер Німеччини Шольц заявив, що НАТО та Європейський Союз мають збільшити оборонні витрати. Раніше генсек Рютте казав, що країни мають терміново підвищити оборонні витрати до 5% від ВВП. Чи вдасться нам без Трампа, чи, можливо, з Трампом, але ми розкажемо йому, що і як, що це екзистенційна історія. Чи ні? Чи треба буде відгороджуватися все ж таки Європа? І наскільки швидко ми зможемо в Європі до 5% ВВП і, відповідно, оборонятися достойно від Росії?
Ну, насправді, щоб оборонятись достойно від Росії, Європа має змогу надати зараз таку допомогу Україні. Вони, по суті, для себе купують час. Вони, допомагаючи Україні, купують для себе відстрочку.
Угу.
Це економічне бронювання в такому глобальному масштабі для Європейського Союзу від прямої участі у цій війні. І в теорії це цілком можливо. Насправді, Хоч Європа зараз не в найкращих своїх кондиціях, скажімо так, знаходиться, але тим не менш її економіка колосальна, і за необхідності вони можуть її значною мірою мобілізувати. Хоч наш ключовий союзник зараз це Сполучені Штати Америки, але не варто забувати, що географічно ми знаходимося в Європі. І ми тут залишимось назавжди. Ну хіба що якщо не станеться чергового розділення континентів. І то я сподіваюся, що Росія відколеться і кудись там піде і потоне.
Ну, багато хто в Україні сподівається, що розділення континентів таки відбудеться і буде в нас на сході море або океан, так.
<laughs> Ось. І ми зацікавлені в тому, щоб Європа була сильною, щоб Європа була суб'єктною. Це цілком може вийти. І добре, що формується вже зараз розуміння того, що підвищення оборонних бюджетів не уникнути. Вже немає дискусії, треба чи не треба, є дискусія лише про те, як швидко вдасться це зробити. Тому я тут налаштований насправді достатньо оптимістично. Якщо зі Штатами не вийде, то з Європою все ж таки ми протримаємось, хоч і не без труднощів. З приводу того, наскільки Британія може нам допомогти налагодити взаємовідносини з США, незрозуміло, якими будуть взаємовідносини США і Британії, ще, скажімо так, враховуючи ті ж самі наїзди Ілона Маска на Кіра Стармера. Тому є над чим подивитись, багато що цікавого. Шкода, правда, що ми про це все читаємо не в підручниках історії, а дивимось онлайн. Знаєте, це в китайській, здається, культурі є така фраза, яку говорять тим, кому максимально бажають зла.
Щодо... Угу.
Говорять, що бажаю тобі жити в часи історичних змін. <laughs> Якось так.
А от те, що ви от зараз говорите про Європу і про Британію, це тижні, місяці, роки, ну, очевидно, мобілізація економіки, мабуть, роки, але чи є в нас ці роки, питання?
Та насправді, за бажання це можна зробити і в короткий термін. Тут швидше, наскільки прийде політичне розуміння невідворотності глобального конфлікту, бо, по суті, у нас є тільки два сценарії вирішення цієї ситуації глобальної, враховуючи те, що той порядок світовий, який працював з часу завершення Другої світової війни, він вже не працює. Або Штати і Китай сідають і домовляються і розділяють світ на геополітичні сфери інтересів, і на якийсь там період, на кілька десятиліть це все от переходить в цю парадигму біполярності нову.
Бо амбіції Китаю нікуди не зникнуть, і вони будуть з ними лізти. І тут треба або домовлятись і поділити сферу інтересів, або буде велика глобальна війна. Третього варіанту я не бачу, але якщо наші шановні і, безперечно, розумні глядачі можуть назвати третій варіант, обов'язково напишіть в коментарях.
Тобто або США і Китай розділяють світ, домовляються, або США і Китай воюють, по суті.
Так.
Так. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник і аналітик Центру масштабування технологічних рішень, був моїм співрозмовником. Дякую, пане Максиме. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.